Всім привіт! Сьогодні у нас стрибочки, вже 26-й день із 50. І починаємо з розминки. Права нога 10 в одну, 10 в іншу. Стопи, коліна, стегна. 10 хвилин стрибаємо, і я піду в душик. Схожу, накупаюсь. Сьогодні буде дуже цікавий ефір розмовний. Я сьогодні на занятті в антистрес-клубі дала просто неймовірну базу по керуванню станом. І сьогодні, ну, прямо сьогодні я хочу дати пояснення в ефірі. Ефір, звісно, я збережу, викладу на YouTube. Сьогодні я створю оплату вже на блок, який я запропоную, і ви можете вже ви зможете вже перейти і спробувати тренування, які вже управляють вашим станом. 10 права, 10 ліва. Розминаємося, зараз будемо стрибати, і потім десь через годинку я вийду в ефір і розкажу дуже цікаві речі з точки зору управління станом. Доброго ранку. Дня, у кого дня. Оп. Тазом 10 в одну, 10 в іншу. І в іншу. І будемо 10 хвилин стрибати. Ви знаєте, що я готуюсь бігати, і не можна просто так з нуля, просто вітаю, почати бігати. Це буде навантаження на коліно, на хребет. Тому я готуюсь стрибочками, бо я в подорожі, потім я буду місяць бігати, і потім я хочу перейти на таке кардіо, як 2 рази в тиждень стрибати на скакалки. Дуже круто. І після того я хочу, щоб в мене в ідеалі був одне плавання, 2 скакалки, а в дні, коли нема цього, 10 хвилин дофамінових стрибків. От така моя ціль, плавний перехід. І починаємо 10 хвилин, я розм'ялась. Я ставлю тренування стрибки на скакалки. Оп. Дофаміновий стрибочок виконується, ви стрибаєте і пальчиком як стопорити. З пальчика вниз, тобто зі стопи вниз. Оп, зупинились, зі стопи зупинились. Отак. Угу. Так, килимок липне, я його приберу.
Стрибаємо. Сьогодні, я ж кажу, проведу дуже цікавий ефір. Якщо ви дивитесь в записі, то ефір буде від 24 січня. Наприклад, ви дивитесь в записі стрибочки, дізнались про цю інформацію, і от ефір від 24 січня – це буде ефір, на якому я поясню, які вправи, величезні комплекси, три тренування є на різні стани нашої свідомості. Да, коли нам дуже треба багато бути активними, коли нам треба навпаки бути спокійними, або коли треба бути в повній концентрації з холодним розумом. Це третій тип. І всі ці тренування я проводжу по суботам в антистрес-клубі. Їх запишу, ну, вже одне я записала в групу, і доступ до цього я буду продавати. І от сьогодні я поясню це. Можливо, я навіть... Та ні, ну неможливо, я зроблю вже оплату. І ви, якщо дивитесь в записі, ви можете знайти ефір на Ютубі або в Інстаграмі від от цього числа, да, от, ну, сьогоднішнього, 24 січня 26 року, я обкладинки роблю з датою. На кожен місяць з датою. І тоді ви зможете легко так знайти цей ефір, подивитися, послухати, якщо цікаво, придбати як і весь блок «Тіло плюс мозок», так і блок конкретно з цих трьох тренувань. Працюємо.
Якщо чесно, в мене настрою розмовляти нема, а в мене дуже такий класний вже стан. Хто вже стрибає зі мною давно, ти вже набагато швидше входиш в такий якийсь медитативний стан під час стрибочків. От я вже в такому медитативному стані. І стопа дуже круто вже відгукується, розігрівається.
Уже 8 хвилин, всього 10 стрибаємо. І я знову ж таки хочу привітати тих, хто зі мною всі 50 днів, бо сьогодні 26-й день, ми вже за половину перевалили. І я ж кажу, я потім буду бігати 28 днів поспіль. Потім я хочу зробити собі скакалку, челендж зі скакалкою. І хочу залишити, щоб щодня в мене було 10 хвилин. Це стрибки, біг. Ну, я хочу, щоб це було, ну, типу, наприклад, раз в тиждень я плаваю, два рази на скакалки хвилин 30 стрибаю, а інші дні дофамінові стрибки, або якщо є можливість на вулиці на скакалки, дивлячись, де я буду. І, наприклад, якщо я десь буду в подорожах, а мене носить, ви ж бачите, щоб 10 хвилин лімфодренажу в мене завжди було. І от я йду до цього, щоб весь цей рік, 26-й, в мене щодня було 10 хвилин. Ну, у форматі різному. Звісно, якщо я на яхтингу, то я буду 10 хвилин прям плавати. Не купатися з пивом або з келихом просека на сапі, а прям плисти, щоб прогнати. Тобто, ну, такі прості цілі у мене.
10 секунд. Можна, знаєте, прискорення. Я даю в своєму антицелюлітному марафоні прискорення. Супер. Ну що, все. Щастя, здоров'я.